Не вийде. Фахівці вже працюють над тим, щоб повернути сервіс у звичний режим якомога швидше.
Взуття зима-осінь сорту Екстра. Ціна шість євро за кілограм.
Далі віце-прем'єрка з питань євроінтеграції Ольга Стефанішина.
Акційна ціна чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень за двадцять кілограм. Мікс взуття чоловічого, жіночого та мінімальний відсоточок дитячого. Зробимо відеоогляд. Ось такі гарні чоловіча моделька, дуже класний колір натуральної шкіри. Розмір сорок другий. Наступна моделька, знову ж таки, напевно, чоловіча.
Зокрема, напередодні сталася наймасштабніша за останній час російська кібератака на державні реєстри України.
Ось так вони виглядають, бренду Jocks. Розмір, на жаль, не бачу.
Відновлення триватиме до двох тижнів.
Наступна ось така теплесенька моделька.
Шахрайські схеми. Аферисти полюють на родичів полонених та зниклих безвісти.
Також чоловіча. сорок перший, сорок третій розмір.
Жертву шукають через оголошення в соцмережах. Починають писати жахливі речі, що воїн важко поранений та перебуває в госпіталі, і вимагають заплатити за лікування.
Ще бачимо ось таку модельку.
Інші зловмисники обіцяють за гроші внести бійця до списку обмінів.
Розмір теж, на жаль, не бачу, приблизно сороковий, сорок перший.
А якщо їм не вірять, то починають погрожувати, продовжує представник кіберполіції Євген Романов.
Наступна ось така жіноча, гарний шоколадний колір. Розмір у нас іде тридцять дев'ятий.
У випадку, якщо вам надходять повідомлення або телефонні дзвінки від невідомих осіб, які пропонують за грошову винагороду нібито надати послуги з визволення ваших рідних або близьких із полону, ні в якому разі не повністю особи, не перераховуйте ненаданий номер банківської картки грошові кошти, не вступайте до них діалогу.
Наступна моделька ось так виглядає. Черевички тридцять восьмого розміру. Жіноча моделька, осіння модель. Наступне ось так. Ось такі теж чобітки, тридцять дев'ятий розмір.
Не пишіть особисту інформацію бійців в інтернеті.
Наступне ось такі шкіряні, також осіння моделька, жіноча.
Людські позивні, місце служби, особливі прикмети – все це використають аферисти проти вас.
Розмір у нас іде тридцять восьмий, з натуральної шкіри. Так,
Ще один скандал незаконному переправленню військовозобов'язаних за кордон ліквідували поліцейські Львівщини.
ще ось така моделька.
Двоє закарпатців обіцяли доставити охочих із нашого міста до кордону повз блокпости.
Ось так виглядає. Розмір сорок перший.
Там казали вже перетнути кордон до Румунії, щоб не потрапити на очі прикордонникам. За свої послуги зловмисники брали по п'ятнадцять тисяч доларів.
Наступна моделька. Ось такі чобітки. Розмір у нас іде, на жаль, не бачу, приблизно тридцять вісім тридцять дев'ять.
Слідчі вже повідомили їм про підозру, чоловікам загрожує один рік ув'язнення.
Осіння моделька. Наступне ось такі комбіновані, теплесенькі.
Традиція, що зігріває серця. Різдвяну шопку відкриють на площі Ринок сьогодні. Цьогоріч її оновили.
Ось так вони виглядають.
На відкритті звучатимуть колядки, гості куштуватимуть корку шкафу за рецептами з різних куточків України.
Жіноча моделька. Бачите, натуральна тут замша і комбінована шкіра.
Львів'ян та гостей міста запрошують стати частиною цієї теплої різдвяної традиції.
Ще ось така жіноча модель, осінні, на каблучку.
Приходьте сьогодні о сімнадцятій годині на площу Ринок.
Розмір у нас іде тридцять восьмий.
Такі новини у цій порі. В студії була Злата Новосельська.
Наступні, знову ж таки, осіння моделька з натуральної шкіри.
Наступні акценти вже за годину.
Розмір йде тридцять восьмий.
Прогноз погоди для
Ще бачимо ось такі бежевого кольору, з високою халявкою, такі більш нарядні.
На сьогодні обіцяють нам синоптики до шести градусів тепла і ніч на подує дощ з мокрим снігом.
Дуже класна жіноча моделька. Розмір у нас іде тридцять дев'ятий, осіння-весняна також моделька.
Завтра у суботу, двадцять першого грудня, хмарно із проясненнями, місцями до мокрий сніг. Вночі від чотирьох морозу до одного тепла, а вдень навпаки від одного морозу до чотирьох тепла.
Ще ось такі в нас попадаються дитячі черевички на дівчинку.
У неділю вночі морозно до мінус шести, А вдень до плюс шести без опадів.
Розмір тридцять шостий. Наступна моделька ось така теплесенька, також зимова, дитяча моделька тридцять сьомого розміру, може бути і жіноча.
Зараз у центрі нашого міста маємо плюс сім.
Так, ще бачимо ось таку модельку,
дванадцята нуль п'ять, оперативне радіо «Львівська хвиля». З вами Василина Де і Євгенія Ярмоленко.
також осіння, тридцять восьмий розмір. Наступна, знову ж таки, жіноча моделька, ось така бежево-коричнева, з натуральної шкіри, тридцять сьомий розмір. Ще бачимо ось такі натуральні замші, чоловічі, сорок п'ятого розміру. І остання модель, ось такі жіночі, теж осіння зимова моделька, вишитою халявкою. Розмір, на жаль, не бачу, приблизно тридцять сім тридцять вісім. Це є взуття Сорто Екстра, акційна ціна чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень за двадцять кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.